Слава Ісусу Христу! Щиро дякуємо за цей вифлеємський вогонь. Він знаменує теплоту нашої віри до народженого Христа. І сьогодні я складаю щиру подяку від Церкви Православної, дорогі вам, за те, що ви, новітні апостоли, надалі розвиваєте і поширюєте віру у Христа. І хочу подякувати за вашу відвагу, що у ці холодні дні ви передаєте це тепло пам'яті Різдва Христового. Дійсно, Господь вас любить, бо Він наділив вас такою відвагою. А Господь нікому не дає відваги, якщо не буде любити. То щиро дякуємо за цей вогонь і свідчимо, що ми і далі його будемо передавати по нашому місті, по нашій Волині і по всій Україні. Слава Ісусу Христу!
Wołynia wspólnie dla naszego miasta także. Myślę, że ta współpraca, która owocuje już konkretnymi inwestycjami, będzie dalej się rozszerzała i mieszkańcy obu naszych rejonów będą zadowoleni. Jeszcze raz życzę dużo zdrowia.
Вже херувими славу співають, ангельські хори пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Так, ану, ану, молодіж, привітаємо всі Україну. Руки. Так. Юра, ну куди ти?
Може, слухайте, зараз можна порядку співати. Заспівай.